Усім привіт! Мене звати Ольга. Ви на в'язальному каналі. Сьогодні у нас 11 лютого. Завтра у нас розпочинається проєкт «Магічний кубик лютий». У магічному кубику нам треба мати 6 розпочатих процесів. І так, у кубики на цьому тижні я з собою беру. Під номером 1 це моє плаття Туман. Під номером 2 це моя шаль, яка приймає участь у шальних історіях у Оксаночки Левчук. Під третім номером це моя серветка Кульбабове віно, яка приймає участь у проєкті «З весною у душі» Валентина Творимо красу. Четвертим я беру свій сарафан домашній. П'ятим це мої черевички. І шостим це мій капор із норки. Зараз я вам усе покажу. Перший проєкт – це моє платтячко. В'яжу я його із кідмахеру. Алізе кідмахер 550 метрів чи 500. 500 метрів на 50 грамів. І вау! І пряжа ось ця. Зараз, дівчатка, це пряжа, яка складається 180 метрів на 50 грам. І у неї натуральний склад, вона має котон 65 і 35 вовна. Ось такенька пряжа. З неї я в'яжу своє платтячко. У нього вже зв'язана кокетка, розділена, вже вив'язані підрізи. Ось так. І це буде мій перший проєкт. Тут стоїть маркер, але ніяк воно не просувається. Чекає, мабуть, <laughs> магічного кубіка. Це процес номер 1. Процес номер 2 – це мій шалик. Ось такий. Він широкий, у нього більше 60 см ширина. Довжина в нього буде більше 2 метрів. Ось така пряжа. Це букле. Ось таке. Ось, бачите, яке букле. Ось таке тонесеньке, притонесеньке.
І я йому додаю ось таку пряжу, це чорний колір з зеленим люрексом. Яка тут у неї довжина? 340 метрів на 100 грам. Це акрил з люрексом. Ось, це мій другий проєкт. Поставимо йому ось тут равлика і будемо в'язати. Проект номер 3 – це моя серветочка. Ось така кульбабове вино. Тут у мене дов'язується 11 ряд. Кажуть, 11, серветочка на 16 рядів. В'яжу її по майстер-класу Валентина «Творимо красу». І це моя, в'яжу із бавовни. Ось така ниточка. Тут десь 350 метрів на 100 грамів. І це процес номер 4. П'ятим процесом у мене будуть черевички. Ось вони. Ось такі черевички. Це я в'яжу собі, дівчатка. Тут їх два одразу, один в одну сторону, <laughs> інший в другу. І мені залишилося зовсім трошки, ось по такому клубочечку. Дивіться, я перший раз, дівчата, в'яжу від миска. Перший раз. Це мої перші черевики. Ось. Мені сподобалося. Я подивилася багато майстер-класів, хотіла зв'язати собі шкарпеточки. Скільки разів я починала, доходила до п'ятки <laughs> і все в мене там закінчувалося. Ну, тут я вже вив'язала п'ятку, тому буду дов'язувати свої такі тапульки. Це в мене тапочки, не шкарпеточки. І це мій процес номер 5. І шостий процес, дівчатка, у мене буде ось така краса. І це буде капор.
Ось стільки я пров'язала. Десь мені треба поставити равлика, да? Ну, я тільки почала тут додавати, убавляти. Ось ставлю равлика. І це буде мій капор. В'яжу я його з норки, з ось такої, де вона? З ось такої норки. Ніяких опізнавальних знаків на ній немає. Ні скільки метрів, ні скільки грамів, ні скільки кілометрів, нічого на ній немає. Дуже люблю цю пряжу, на якій нічого немає. Колор написаний, приліплений і усе. Ну, будемо мати надію, що тут, як звичайно, 350 метрів, є у неї додаткова ниточка, ось така. Оленочка нам уже кинула кубики, і у нас випали кубики 5 і 6. Я буду в'язати, мабуть, свої черевички. Дов'яжу черевички і візьму свою корзиночку, ту, на яку я мотала <laughs> ниточки з пакетиків. Тож починаємо працювати у нашому магічному кубику. Ну що, дівчатка, скінчився понеділок. У мене зв'язалися дві ось такі тапульки. Ось такі гарненькі. Якщо у мене випаде ще раз п'ятий номер, вірніше, у Олени випаде п'ятий номер, і я буду в'язати ось цю торбинку з целофанових пакетиків. Ось така вона ходить. Це якщо випаде ще раз номер 5.
На жаль, у нас, як завжди, відсутній інтернет, і тому я не можу знати, що нам Оленочка кинула на вівторок. Але сподіваємося, все буде гаразд. У нас попереду ще цілий тиждень, і я все встигну. Ну, ось закінчилася середа. У мене практично готовий мій капор. Починала я його у вівторок з ось цього місця і дов'язала до кінця. Ось так гарненько з'єднала петля в петлю. В'язала я його спицями номер 3,75 у дві ниточки норки і дві ниточки додаткові. Довжина у нього 30-35 см. Ще у мене буде обв'язка. Ось тут буде і ось тут по краю буде. І так, у нас на четверг випали кубички 1-1, тому згортаємо наш капор і будемо в'язати платтячко. Ось наше платтячко під номером 1. І приступаємо до роботи.
Закінчився четверг, моєму платтячку пощастило. І я пров'язала сьогодні, що я тут пров'язала? Цілих 5 сантиметрів. Оленочка вже нам кинула кубики на завтра. І у нас знову випав дубль. Сьогодні був 1-1, а на п'ятницю випало 4-4. І я не знаю, як так сталося, а я забула <laughs> показати вам свій процес під номером 4. Це був сарафан. Я не знаю, чомусь я його не показала на початку, але записала, у мене записано під номером 4 сарафан. Зараз я вам його покажу. Ну, як покажу? В ньому вже більше, довжина більше метру. Ось такий він гарненький. В'яжу я його із залишків гарної пряжі, ангори, махеру, мериносу. Я вже зробила йому обробку рукавів і горловини, приміряла, але хочу вив'язати остаточки. У мене їх багато, гарних. Зв'язаний він по типу чайки, ось такий великий, довгий. Надихнула мене Іринка з каналу Хобі Рум своїми сарафанами. Ось і я вирішила. Тому на завтра я працюю з номером 4. Ну що, дівчатка, прийшов час підсумувати, що я тут намагічила за цей тиждень. У понеділок нам випали кубочки 5 і 6. Я взяла свої черевички, які у мене були під номером 5, і я їх дов'язала. Ось мої черевички, ось такенькі. Я їх вже ношу активно. Перший раз я в'язала від мисочка.
Це дуже удобно. І вив'язати усі ниточки, і розрахувати величину своєї стопи, тому що у мене великий підйом, і мені завжди важко розрахувати ось тут розмір. А тут гарненько. Я набрала стільки, скільки треба, вив'язала. Нарешті я вив'язала підйом. Ось у остюках. Тепленькі, гарненькі. Ще був залишок біленької пряжі, я ще їх обв'язала для красоти. Ось так. У мене готова робота у кубиках одна. Ну, що ви думаєте, понеділок, а у мене ще немає звіту по магічному кубику. І все із-за того, що я хочу дов'язати свій капор. А це не так легко, бо треба вив'язати ось ці квіточки, на які уходить купа часу. І не тому, що це складно, а тому, що в мене три ниточки, які треба усі захватити ось так і вив'язувати по три лепесточки. Ось така цікава праця дуже хоче завершитися. Ну, думаю, до вечора у понеділок у мене буде звіт. Тому готуємося і чекаємо. Як сказав один актор у кіно, яке я вчора дивилася, що жити треба легко, не треба себе примушувати нічого робити, ускладнювати своє життя. Тоді і уходити буде легко.
Ось дов'яжемо квіточки і зробимо звіт. Потім у нас випали 6 і 2, здається. В общем, у нас 6 випадало 3 рази. Під номером 6 у мене капор. Я його в'язала 2 дні. Це пух норки. На нього в мене пішло, так, на нього в мене пішло 99 грамів. В'язала я його спицями номер 3. Ось. Ось тут понизу я йому зробила кетлівку. Ось така вона подвійна. Подвійна ось така. В'язала я його знизу вгору. Ось тут додавала, ось тут убавляла, потім в'язала, здається, 20 з чим-то рядів, не додаючи, потім знову убавляла, і потім я зшила петля в петлю. Ось так. Ну, по тим розрахункам, що я взяла, мені не вистачало ширини, і я обв'язала ось такими квіточками. Гачком ще обв'язувала ось такими квіточками. Взагалі у мене розмір голови невеликий, ось таке воно пухнасте, я ще його не прала, нічого йому не робила. Ось таке воно пухнасте, і розмір у довжину розмір у нього 36 см, як і у всіх капарів, які я бачила, а у ширину у мене розмір 23 см. Мене це устроює. Ось тут у мене будуть ось так от. Я вже його надягала. <laughs> Ось тут у мене буде кнопочка або гудзик. Ну, подивлюся, що буде. Поки я ще нічого не пришила, ось така річ в мене вийшла. Так що ось у мене ще є один готовий процес. Це дуже гарно. Так, я вам сказала, 99 грам важить ця річ. І це у нас була У мене був вівторок і середа. Потім у нас випали кубики 1-1, і я в'язала своє платтячко. Платтячко дуже пощастило, у мене був гарний настрій, і тому у платтячки я не можу вам показати, бо у мене великий розмір. Платтячко я в'яжу у вільний час для себе. Ось, усьо я можу показати, я вам вставлю картиночку, я там на снігу фотографувала. Повірте мені на слово, я пров'язала цілих 18 сантиметрів. Ось тут зробила платінг на спицях. Ось так. Ось так очки зробила, щоб сильно не розтягувалося, бо в мене вовна, бавовна і махер. Це повністю натуральний склад. Коли дов'яжу, не знаю, але колись дов'яжу, мені подобається, потихесенько в'яжу у кубиках, спішити мені нікуди поспішати. Речей в'язаних у мене багато, було б куди їх носити. І останній проєкт, який у нас був у п'ятницю, це випали кубочки 4-4, і це був мій сарафанчик, який теж в'яжеться повільно, по настрою. Фото сарафанчику я на снігу я вам теж поставлю. Тут у мене зовсім невеличкі просування. Ось я, але я вже дійшла до розрізу. У мене з одного боку буде розріз ось такий. Ось. Я вже до нього дійшла і пров'язала я у своєму сарафанчику усього-навсього 2 см. Але у мене тут 258 петель. Він такий доволі широченький, в'яжу я його на спицях 4. Вив'язую остаточки гарних ниточок, які у мене є. Ну, ось і все, дівчатка, що я встигла зробити у магічному кубику. Я не знаю, добре це чи ні, але на цьому тижні не випали два процеси, які приймають участь в інших проєктах. Це моя серветка «Кульбабове віно» і мій палантин. Ну, може, це й найкраще. Я вже подивилася усіх дівчаток, бо сьогодні понеділок, а я ще не випускала відео. Мені подобається ця гра, я дуже вдячна Оленці, що вона зібрала таку купу гарних дівчаток. Я залишу посиланнячко, проходьте, дивіться.
Це дуже цікаво. Ця гра дуже цікава. І я її завжди чекаю кожен місяць з задоволенням. У мене завжди знайдуться проекти, щоб пов'язати у цій грі. Я усім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, гарних думок у голові і, як звичайно, багато-багато натхнення. Хай у вас усе буде добре.